Київстар за дві тисячі дванадцятий рік стало те, що ми зробили зв'язок ще більш доступним для українців. Чому ми так вважаємо? Перш за все, тому що ми бачимо стрімке зростання кількості абонентів Київстар. На насиченому ринку це робити непросто, але абоненти нас продовжують обирати. При цьому йде зростання споживання послуг. Це дуже важливо. Це значить, що наші послуги людям потрібні, і вони з радістю ними користуються. І при всьому при цьому ще найважливішим є те, що зв'язок стає ще доступнішим, тому що витрати абонентів на послуги зв'язку зменшуються. Це дуже важливо, це дуже цікаво, ми про це поговоримо в деталях трохи пізніше. А зараз ми нещодавно повернулися з Всесвітнього конгресу у Барселоні і хотіли з вами поділитися певними цікавинами, які ми там побачили.